Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ третій, у якому пояснюється, звідки на Полтавщині страуси. Кільце стискалося. Здавалося, що виходу немає. Ще раз спробувати відступити, іншими словами втекти, у них не було жодних шансів. Обидва чудово розуміли, попри величезне бажання триматися достойно проти шістьох супротивників, битися з ними фактично доведеться лише Боді. Данька зімнуть уже під час першої атаки. Що зроблять з ним ображені в найкращих почуттях аборигени, краще не уявляти. Данило озирався на всі боки, сподіваючись помітити хоч одного дорослого і гукнути на поміч. Йому навіть захотілося, щоб дивна дівчина Галка знову нацькувала на всю цю гоп-компанію свого скаженого страуса футбола. Нічого, сором вони якось переживуть. Коли шестеро проти двох, нічого не соромно. Та як на лихо, берег саме зараз був безлюдний. Навіть Галка зі своїм дивним другом вже зникла з очей. І зрештою, що кричати? Убивають? Та їх же не вбивають, просто б'ють. Та й поки що навіть не б'ють, лише лякають. Та раптом зрозумів Данило, не страшно йому. Страшніше, коли з-за рогу нападуть, чи з темного кутка потвора шестиголова полізе, чи розбійник з ножакою. А тут шестеро місцевих примурків, які сильні лише тим, що тримаються купою і налітають на своїх ровесників або й молодших цілою зграєю. До того ж вони страусів бояться, звичайних птахів, тільки з довгою шиєю. Хіба треба таких боятися? Ще чого? Тим часом Богдан починав серйозно готуватися до бійки. «Стань ззаду», – коротко велів він. Тут Данило погодився визнати його за головного. Розум зараз ні до чого, сила потрібна. Посунувся, закриваючи другові спину, і приготувався. Навіщо? Наразі не ясно, однак був напоготові. Але до того, що сталося наступної миті, друзі готовими не були. Льонька Гайдамака жестом зупинив своє військо і, виступивши наперед, заговорив до Богдана. «А класно ти мене той. Де навчився?» «В одному місці. Хочеш, тебе навчу», – відповів Бодя, все ж таки остерігаючись якоїсь подлянки з ворожого боку. «Та я все вмію», – відмахнувся Льонька і зрозумів Данило. Нічого той не вміє, лише визнає сильнішого і пнеться здаватися в його очах гіднішим, аніж найсправді.
Тільки не підготувався як слід. А ви, пацани, наче нічого, свої. Після цих слів кільце супротивників якось саме собою зіжмакалося, розсмокталося, і тепер друзі стояли в центрі звичайного хлопчачого гурту. Правда, народ, чого нам ділити? І собі заговорив Данько. Від одного страуса тікали, так що, можна сказати, брати по крові тепер. Ти не поспішай брататися, зупинив його гайдамака, ач грамотний який. Тут цю пташку навіть міліціонери десятою дорогою обходять. Справді. Он його батько? Льонька кивнув на невисокого голомозого хлопчину. В міліції працює. Стільки разів хотів цього футбола з пістолета застрелити. Бачте, передумає в останній момент. Галка, бачте, розстроїться дуже. Побачивши, що місцевий ватажок налаштований цілком мирно, Данило виступив уперед. Слухай, а хто вона така, ця Галка? І як вона дає страусові раду? Галка наша, місцева, бібліотекарчина дочка, нічого особливого, знизав плечима Льонька. І Данько знову зрозумів – бреше. Так поводяться, коли мають до людини певний інтерес. А дівчинка з кісками гайдамаці точно не байдужа. А страус? Страус приблудний. Про це Льонька говорив охоче. Один фермер з тамтового села, він махнув рукою кудись убік, вирішив страусів розводити. Одне яйце, каже, купите, два десятки курячих замінить. Кудись поїхав, десь страусів купив, а через кілька днів утік. Просто з загону вирвався і до Галчиного двору приблудився. Батьки хотіли назад віддати, тікає зараза. І головне, б'ється, як тільки щось не по його. Як це не по його? Поцікавився Богдан. А спробуй відгадай. Льонька роздратовано сплюнув під ноги. Наприклад, назвав його хтось куркою. Все, пропав. Він кривдника наче дзьобом чує. Серед ночі може біля хати гуляти. Ну, а якщо проти Галки щось маєш, краще з міста тікай. Тільки м'яч футбольний його заспокоює. Кажуть, Галка сама до цього додумалася. Тепер ось футболом прозвали. Тільки він не Галчин. А чий? Нічий. Просто Галка його біля курника в дворі годує. Ну ще він вештається за нею. Правда, може і сам погуляти, тільки не часто. Тому, коли бачиш Галку, футбол десь поруч. Він у неї типу собаки-охоронця. А коли страуса побачиш, Галка так само зазвичай недалеко. Добре, що ми тільки про дівчисько і пташисько товчимо. Пора й познайомитися.
Правильно, погодився Данило. Отож, поважно кивнув Льончик. Мене ви вже знаєте. Це, кивнув на голомозого, Валера. Він же Гоблін два. Батька його в нас дражнить Гоблін, то й до Валери прилипло Гоблін два. Нічого, не ображається. Так, ну, а це Петько Рудий. Юрко космонавт, теж Юрко, тільки просто, без прізвиська. Ми його так і звемо, Простий. Олег Князь і Харитон, бо прізвище Харитоненко, Ігорем звати. Друзі назвалися, потисли новим знайомим руки, і Богдан не втримався, запитав: «А чому ви себе бандою назвали?» «А як?» – щиро здивувався Валера Гоблін два. «Не знаю», – розгубився Бодя. «Банда, воно звучить якось погано. Он старий твій бандитів ловить, правильно?» «А», – відмахнувся Валера, – «аби ж справді бандитів. Тут у нас тихо, спокійно, нічого не відбувається. Не те, що у вас. Ви ж з Києва?» «З Києва. І це ж класно, що в містечку нічого лихого немає. Радіти треба». «Кому як?» – зітхнув Юрко Простий. «Тому ми й назвалися бандою. І наших справ, до речі, ще не докінчили», – рішуче перервав їхню розмову Льонька Гайдамака. Розділ четвертий. Коротенький, бо досить того, що в ньому вперше згадують про будинок з привидами. Знову напружилося Данило з Богданом. Щось у словах, а особливо у виразі обличчя місцевого ватажка, друзям не сподобалося. Точно щось капосне надумав. Не може ж він їх просто так відпустити. Хіба в нас є якісь справи? – обережно запитав Данько. А як же? Увесь берег річки в межах міста – наша територія. Хочете вільно заходити на неї? Треба або кожну першу рибину віддавати, або заслужити. Це як заслужити? – зацікавився Богдан. Дуже просто. Так кожного з нас у банду приймали, мовив Юрко космонавт. Досить уже загадок, вигукнув Богдан, по ділу кажіть. То й говоримо по ділу, набундючився Гайдамака. Коротше, є в нас тут такий собі будинок, старий панський маєток, нам у школі розповідали. Він уже років двадцять, як нікому не потрібен. Стоїть собі, людей лякає. Чим це лякає? Спитав Данько. Гайдамака промовисто промовчав, а тоді урочисто прорік, бо за чутками там привиди живуть.
Сказав, наче якоюсь перемогою похвалився, і запитально дивився на київських гостей. Як, мовляв, це вам? Ну, таке можна про будь-який будинок сказати, посміхнувся Данило. У мене тато різні старі будинки відновлює, і про будинок цей я знаю. Бачив його. Стоїть там на околиці, на пагорбі, з видом на річку. Бачити його всі бачили, а всередину хто заходив? Не дочекавшись відповіді, Льонька знову підніс пальця вгору. О, завдання дуже просте. Той, хто пізно вночі витримає годину в цьому будинку, той може вільно ловити рибу на нашій території, і того ми всі будемо поважати. Навіть до гурту готові прийняти. Богдан недовірливо оглянув гурт нових знайомих. Ви хочете сказати, що кожен з вас і справді привидів серед ночі лякав? А ти не смійся, бугаю, скривив рота Харитон. Подивимось, чи будеш ти так само сміятися, коли вночі до того маєтку підеш. Хто вам сказав, що я туди піду? Здивувався Богдан. Ми взагалі до вашої ватаги не збираємося вступати. Боїшся? Швидко запитав князь Олег, і друзі зрозуміли. Ось тепер вони нікуди не втечуть і на допомогу ніхто не прийде. Перезирнулися вони, і перш ніж Богдан відкрив рота, Данило швидко вигукнув, навіть руку підняв для чогось, мов школяр. Згодні, згодні, ніхто нічого не боїться. Тоді прямо сьогодні, сказав Гайдамака. А хіба завтра не можна, втрутився Богдан, ми не відмовляємося. Просто до завтра треба все обдумати, настроїтися, самі розумієте. Згода, легко відповів Льонька, тоді завтра знайдете нас тут і про все домовимося. Умови різні, те, се. Нехай так, погодився Данило. Попрощавшись, компанії розійшлися в різні боки. Друзі йшли мовчки, і коли річка лишилася далеко за спиною, Богдан зупинився і спитав Данька. Ти що, ненормальний? З глузду з'їхав? Запитав, і навіть руку його так міцно стиснув, аж заболіло.